Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Уже сьогодні середа!
Фараонський Total War релізниться 11 жовтня, але ті, хто купував преміум, зможуть помацати гру в ранньому доступі вже 29 вересня.
Це доставка?
Ага, піца фараон.
Новий iPhone, за словами Apple, підтримуватиме трасування променів у іграх.
Дивовижно, так?
Що?
Дивовижно?
Ба більше, на нього вже анонсували кілька проєктів. Ремейк четвертого Резиденту разом із селянською восьмою частиною, а також Асасинів у Міражі від Юбісофтів.
Ви просили приїхати, це щось важливе?
О, так, точно. Позичите телефон.
А ще 15-й яблукофон буде мати Type-C замість лайтингу, тому деякі геймпади, що працюють на андроїдах, тепер запрацюють і на iOS.
Вау!
Там Unity раптом загилили страшенні податки на продажі створених ігор на їх рушієві. Тому багато малих розробників повідомили, що тепер перескочать на Unreal від епіків.
Ніхто не цікавився, на що йдуть усі податки.
CD Проєкти анонсували нову настільну гру у всесвіті Відьмака. Виглядає доволі стильно та гарно. Фанати мають зацінити.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Ну, ми старалися.
MK1 отримав фінального трейлера, де показали нарешті ігролад Шан Цуна та Рейко. При тому, що Шан Цуна дають за попереднє замовлення. Сама гра для тих, хто купував преміум, виходить уже завтра. Що, як на мене, трохи дивно. Хоча ті, хто пам'ятають реліз 11-ї частини, розповідають, що тоді з Шао Каном була приблизно ж така ситуація.
Такого ніколи не було за всю історію грання.
Ага.
Також незери офіційно повідомили, що вони намагаються додати кросплей в новий Mortal Kombat, але на релізі його не буде.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Попри те, розробники запевняють, що він буде доступним, але трохи згодом.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
13 жовтня для PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series S та X, Nintendo Switch і ПК релізниться платформер про Грінча, якому особисто ви допомагатимете красти Різдво. Якось дивно, що вони обрали саме жовтень, а не власне дату з періоду різдвяних свят.
Ну все, після цього вороття немає.
Ще одне різдво коту під хвіст.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.